Привіт, мої янголи! Ну що ми маємо сьогодні? десятого липня, десята енергія, енергія фортуни та успіху. Про що ж вона сьогодні нам? Власне, про те, чи обираємо ми свій шлях, чи йдемо ми за своїм покликом душі, чи ми маємо свою ціль, свої плани на це життя, чи ми, у нас є це все прописано, і чи робимо ми хоча б маленький крок назустріч до себе. І, власне, в такий чудесний день, тому що десятка – це, хто має десятку, це взагалі круті янголи, яким завжди фортунить в цьому житті, якщо вони не напрягаються, роблять це все в легкості. І сьогодні в легкості я хочу презентувати вам своє наставництво «Дорога додому». Про що це, власне? Це не про те, що ми будемо вас кимось створювати, це про те, щоб ви згадали врешті-решт, хто ж ви. Я зробила цей простір з любов'ю, запрошую кожного з